Вітаємо на каналі "Знання для всіх". Просто зараз у вас є нагода перевірити свої загальні знання. Готові? Починаємо. Який орган людини виробляє інсулін? Відповідь: підшлункова залоза. Дуже важливий орган. Яке місто називають містом гріхів? Відповідь: Лас-Вегас. А ви про що подумали? Яка найвища гора Північної Америки? Відповідь: гора МакКінлі. Вона справді вражає. Який хімічний елемент має символ аурум? Відповідь: золото. Цей метал дуже цінний. Хто є автором знаменитої картини «Зоряна ніч»? Відповідь: Вінсент Ван Гог. Це його шедевр. Яка річка протікає через Лондон? Відповідь: Темза. Вона є символом міста. Хто вважається засновником українського професійного театру? Відповідь: Марко Кропивницький. Він справжній новатор. Скільки країн налічує Південна Америка? Відповідь: дванадцять країн. Досить невелика кількість. Який вид спорту вважається королем в Індії? Відповідь: крикет. Це дуже популярна гра. Як називається столиця Словаччини? Відповідь: Братислава. Гарне місто. Яка тварина має найбільший мозок? Відповідь: кашалот. Його мозок просто величезний. Яка країна має найбільшу кількість островів?
Відповідь: Швеція. Їх там просто безліч. Хто є вокалістом гурту «Океан Ельзи»? Відповідь: Святослав Вакарчук. Це легенда української музики. Який хімічний елемент є найпоширенішим на Землі? Відповідь: залізо. Воно скрізь, навіть у ґрунті. Як називається український традиційний хліб, що випікається на весілля? Відповідь: коровай. Символ щастя та достатку. Який найдовший півострів у світі? Відповідь: Аравійський півострів. Він справді дуже великий. Яка тварина вважається найлінивішою у світі? Відповідь: лінивець. Він справді дуже повільний. Яка найвища гора в Альпах? Відповідь: Монблан. чотири тисячі вісімсот десять метрів. Яка річка протікає через Рим? Відповідь: Тибр. Вона протікає через місто. Як називається плід дуба? Відповідь: жолудь. Ви ж знали про це. Як називається найстаріший університет в Україні? Відповідь: Острозька академія. Заснована ще в шістнадцятому столітті. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Відповідь: Франція. Вона має дванадцять часових поясів. Як називається українська традиційна лялька-оберіг? Відповідь: Мотанка. Цікавий елемент культури. Хто є автором п'єси «Король Лір»?
Відповідь: Вільям Шекспір. Це класика драматургії. Яка столиця Перу? Відповідь: Ліма, місто на Тихоокеанському узбережжі. Який митець отримав найбільшу кількість Оскарів? Відповідь: Волт Дісней. Він отримав їх аж двадцять шість. Хто написав повість «Вій»? Відповідь: Микола Гоголь. Це класика літератури. Яка найбільша тварина хижак на суші? Відповідь: білий ведмідь. Він дуже небезпечний. Як називається найбільший каньйон у світі? Відповідь: Гранд Каньйон. Він просто вражає масштабами. Який найменший за розміром вид мавп? Відповідь: карликова ігрунка. Вона дуже крихітна. Яка річка є найдовшою в Північній Америці? Відповідь: Міссісіпі. У перекладі «батько вод». Хто написав роман «Острів скарбів»? Відповідь: Роберт Льюіс Стівенсон. Книжка з дитинства. Яке місто є столицею Швеції? Відповідь: Стокгольм. Дуже гарне місто. Дивовижно! Чи на всі запитання ви дали відповіді? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".